Всім доброго здоров'я та мирного неба. Сьогодні я хотів би підняти таке питання, як моторесурс двигуна, строк служби чи термін експлуатації. От взагалі, який термін служби чи строк служби самого мотоблока, чи двигуна, чи там коробки? Хто знає, ну, можете написати в коментарях. Я в відео скажу, я знайшов скільки. Ніде його немає, тим не менше я знайшов. А перед цим мені пан Андрій в коментарях робить зауваження, що в мене на старому зубрі, якому 13 років, не зафіксовані пластинами подшипники колінвала. Коли я ремонтував даний мотоблок, мені вже хтось писав і не раз писав. Ну, знаєте, вони не наполягали, ці люди, просто давали рекомендації, що краще зафіксувати, якби. На що я дам відповідь, що він 13 років там не було пластин, і я вважаю, що їх ставити не обов'язково. Люди без пластин катаються і хоч би що, якби. Це, ну, звісно, да, воно краще з ними. Але враховуючи, який якість запчастин, я думаю, не обов'язково. Якщо я не прав, можете написати в коментарях. Коментар пана Андрія я теж вставлю. Потім, повертаючись до теми моторесурсу, термін, ну, я назву його трошки далі. Скажу так, менеджери не знають. Кентавр, якщо навіть брати, от, одна інструкція на всі 6 моделей, навіть он Зубра, там теж нічого не вказано. Там також нічого не вказано. Єдине, от що я знайшов, от, тут вказано, що мотоблок, у якого закінчився термін використання, його необхідно утилізувати. Тобі ж, все ж таки, тут є якийсь термін використання. Який термін використання? Менеджери не знають. А фірма Кентавр чи це не фірма Кентавр, це бренд Кентавр, фірма АМТ зараз вона. На момент створення відео. Вона чомусь, я думаю, вони не переклали просто сюди. Вони не переклали. Я розумію, що він, цей термін чи строк служби, вони залежать від багатьох там факторів, хто як використовує, плюс якість пального, хто як дивиться там і там далі. Плюс є такі люди, що й можуть там образно і за рік його положити, ну, тим не менше. Термін я знайшов, скільки він. Термін служби даного агрегата становить 8 років. Я зроблю виноску, ви побачите звідки.
Це я не печатав, це я знайшов. Де знайшов? Знайшов на одному сайті одного магазину. Вони пробували, зареєстрували свій бренд, і на реєстрацію потрібні документи. Що вони робили? Вони, виходить, брали оці мотоблоки чи мотори, ну, неважно, там Зубр, Кентавр, вони всі з одного заводу. Це раніше їх було два, зараз один завод, і ті трактори, все на одному заводі клепається воно. Вони робили під бренд, подавали документи в нас. Там же ж куча документів, та й опис, та характеристики, то вони вказали, що срок 8 років. Що срок 8 років. Виноску дам, щоб ознайомлювались. Да, я згідний з цим. Я згідний з цим, що 8 років. Далі, якби, ну, немає сенсу ремонтувати. Хто в мене давно на каналі, той знає, як я з кінця 21 року по майже 22 рік я мучився з цим зубром. Получається, за 3 роки я сюди вложив більше 20 тисяч. Оцей. Все почалося, получається, одна капіталку зробив одну. 3 роки він поїздив, і далі як почалося, то я вкладував, вкладував, вкладував. Щоб мені хтось раніше сказав, що його срок служби 8 років, я б сюди не вкладав би ці 20 тисяч на той час, це кінець 21 року. Даний мотоблок стояв в районі 25 тисяч. Ну, 1000 доларів, як зараз, тільки тоді курс був 26, по-моєму, сам більше 28 був. Ну, і так в середньому там 25-26 тисяч я б купив би нового і не знав би зараз горя. І не вкладав би сюди, і що масло звідки хоч тече, і зараз я навіть не знаю, що з ним робити. Бо є цей мотоблок. Тому для себе я вже взяв, що по суті сюди закладена одна капіталка. От ви, це заводський Китай, на нього дається там рік чи два гарантії, в залежності там зубр чи кентавр ви берете. Це ви, виходить, їздите, їздите, він опа, став, ну <clears throat> він на гарантії, то вони сюди більш-менше запчастини хороші поклали. Щоб вас, скажімо, зняти з гарантії, по суті. Ви їздите, їздите, проїздили скільки на тому років? В 18-му, по-моєму, перша капіталка була, це 6 років. Ну, я думаю, приблизно на цьому так само. Ви їздите, об'їздили там 6 років, я приблизно кажу, зробили капіталку, далі ще роки 3 ви поїздите, далі можете зробити другу капіталку, ще вложитися.
І після другої капіталки там вже можуть початися проблеми, що там в мене почалося на тому. Вийшов насос паливний раз, вийшов масляний насос два. Ой, там почалися проблеми і проблеми. Там почалися з тим проблеми і проблеми. Я кажу, якби раніше хто знав, я б його не ремонтував би, я б, кажу, доложив би, купив би мотоблока і не знав би горя. І взагалі, друзі, от на підтвердження моїх слів. От візьміть людей, які знімають відео, як вони раніше своїх там 25 соток, образно кажу, обробляли мотоблоком, їм хватало, зараз попересідали на трактора. Чого так? От ви запитаєте себе, чого так? Ну, видно, не хтять ковирятись в мотоблоці. А тут після того, як він, скажімо так, оцих 8 років пройде, все одно то прийдеться ковиряти. А буває ще й хорошо. Плюс якість запчастин, самі знаєте, яка, м'яко кажучи, погана. Тому, друзі, думайте. Да, розумію, що зараз я цим мотоблоком їздив образно зубром хорошо, а зараз я цим мотоблоком за рік, я не знаю, трохи більш 20 літрів дизеля спалив, і то це я ним горав саме більше. В основному все, що я ним роблю, я знімаю. Ну, тим хіба що там, знаєте, десь поїхав, то я вже, ну що ж там показувати, друзі? Що ж там показувати? Ну, ось так. Так що 8 років. Да, в когось хтось не їздить, 2 рази в рік заводить дачник, то йому й на 10 хватить. То йому й на 10 хватить. Але так, щоб ви знали, 8 років і... Я розумію, тут можна зробити і 20 капіталок, але враховуючи ціни на запчастини, до речі, зараз один розпилювач стоїть 300 гривень у нас. Де це? На зубра, те, що розпилювач. Форсунка, по-моєму, 800 чи що? 800 гривень стоїть форсуночка. Чи стоїть його робити, чи ні? Діло в тому, що якщо ви зробите, мабуть, 4 капіталки тако через 3 роки, то ви, по суті, вернете собі двигуна. Той двигун, де це, вісьмерочний. Зараз я дивився по акції, от буквально вчора, 15 тисяч, 15-16 тисяч стоїть. До 18, скажімо, 15-18 отако. Десятка цей стоїть зараз. Ну, на момент створення 20 плюс-мінус. Плюс-мінус, як там де. До речі, чого двигуна не взяв? На двигун фірма Кентавр на запчастини, на двигуни, на це все по отдільності не дає взагалі гарантій, то дає магазин.
Кентавр дає гарантію 2 роки на оцей виріб, то що ви бачите. Причому, отут є номер. От за цим номером, тут там дивляться, чи цей мотоблок дійсно йшов з двигуном, чи це просто зайшов як... Ну, тобі ж, чи він комплектний з двигуном, як йде як виріб мотоблок, чи він просто по отдільності. Якщо він йде по отдільності, то там фірма Кентавр взагалі туди гарантії на це не дає, на ці запчастини. Ось так. Потім, на рахунок, також скажу, двигунів і мотоблоків. Зараз вони дуже швидко старіють, оці патрубки пересихають. От, оці патрубки пересихають. Там треба ставити. Ну, зараз не покажу, там вісьмерочний йде, 8 мм. Якийсь масляний чи з МТЗ цей шланг. У мене там стоїть він. Течуть в основному ці патрубки, фільтри оті, отстойнички оцього течуть. Вони дуже ніжненькі. О. Тому в кого мотоблок, в продавця, в кого залежався, вони роблять скидки, щоб їх брали. Це не просто так. Це не то, що він просто не може стояти, розумієте? Вони знають, що потече, їм треба міняти, а їм треба продати. Вони трошки уступають, а ми, люди, думаємо, що то акція халява, і ми все беремо. Ось так, друзі. Чекаю коментарів, що ви думаєте з даного приводу. На рахунок гарантійного ремонту даного мотоблока буде окремо відео. Я заодно покажу, що я тут доробив і зробив. По кожній деталі окремо. То буде окремо, якось я виведу, щоб показати, бо тут зараз темно він стоїть в гаражі, якби, і це. Він стоїть в гаражі, буде погано видно. Та хочу, щоб все побачили, і як воно там, що вони там зробили, тому подібне. Ось так. Чекаю коментарів. А, ще одне таке підніму. На рахунок тракторів. Взагалі, неважно якої фірми. Я теж не знайшов термін служби. В інструкції мені попався, по-моєму, до Донфенга чи до Джинми. Я не пам'ятаю, я перечитав, але я нічого не знайшов. Так що срок служби я не знаю, який там в нього. І саме обідно, що люди платять які гроші, вони не знають. А я думаю, все одно кількість мотогодин тут якась тут сюди да закладена. Просто нам її не кажуть. Якось так. Так що, друзі, думайте, дивіться, щоб не попали, щоб не було так, як у мене, що я туди скільки вклав і нічого з того не вийшло. Думайте, зважуйте всі за і проти. Я б кажу, якби я знав би, я б то не ремонтував. Скільки вкладено сил, грошей, часу туди. Ой, і то не підрахувати просто. То не підрахувати.
Ну, друзі, до нових відео. Всім приємного дня. Бажаю, щоб ваша техніка працювала і менше ламалася.